Тритонна керована авіабомба влучає у лікарню в селі Липці на Харківщині. Свій злочин окупанти фільмують і зловтішаються. Випадків застосування кабів по Вовчанську і околицях зростає щодня, кажуть військові.
Десь, якщо приблизно так порахувати, то десь до сорока кабів в сутки прилітає.
Те, що колись було квітучим містом, тепер і руїнами не назвеш, бо і від будівель після таких ударів лишаються лише фундаменти. Місто окупанти від середини травня штурмують щодоби по кілька разів.
Волнами заходять, накопичуються, накопичуються, атакують, накопичуються, атакують. Ну, десь приблизно п'ять, шість, сім зіткнень точно, на, тільки на різних ділянках Вовчанська.
Після масованих штурмів піхоти і техніки ворог перейшов на атаки невеликими групами. Вони розсіюються у міській забудові. За ними полюють наші дронщики і артилерія, яка і стримує навали.
Війна зараз проходить переважно більше дронами і стрілецькою зброєю, тобто активно працює зараз піхота.
Піхота займає такі позиції, що туди навіть підкріпленню важко дістатись, тому воду і Б К наші дронщики своїм піхотинцям скидають із дронів.
Важко туди навіть зайти. Тобто, ну, піхота зараз таке переживає, мабуть, самі жорсткі часи піхоти. Так що треба хлопчикам допомагати. Ми самі як в піхоті були, це дуже тяжко без води. Без їди що проживеш, а без води це вже.
Недовго раділи окупанти, захопивши будівлю місцевого агрегатного заводу. Наші гармаші блокували усі підходи і виходи. Ворог опинився у пастці. Усі спроби окупантів прорватися до заводу закінчилися фіаско. Групи були знищені.
Противник малими групами між будівлями пробує проштурмувати наші позиції і доходять до тих моментів, що приходиться вже на відстані до п'ятдесяти метрів і ближче працювати стрілецькою зброєю.
Усі плани ворога створити буферну зону і просунутися до Харкова на снарядний постріл так і застрягли у Вовчанську та околицях. Ворог втрачає людей, натомість не полишає спроб наступати. У Вовчанську до берега річки Вовча, у місті, а західніше до Липців та Веселого. Віталій Афанасієнко, Руслан Ярмолюк, Олександр Моторний, Олександр Загородний. Спецкор, Марафон, Єдині новини.
Про те, що нині відбувається біля Вовчанська, маємо нагоду розпитати нашого кореспондента Олександра Моторного. Він своєю групою працює на цьому відтинку. Сашко, вітаю. Скажи, будь ласка, чим зараз ворог оперує у наступі? Це піхота за підтримки техніки чи авіації? Яка ситуація в тих самих Липцях? Тобі слово.
Привіт, Руслане. Ну, насправді авіаційні бомби, повітряна тривога і каби – це, напевно, ті слова, що нині найчастіше вживають по всій Харківщині і безпосередньо у самому обласному центрі. У Харківщині сповіщення про загрозу з повітря лунають точно, що більше, ніж по десятку разів щодоби. Напередодні вже темною порою був черговий потужний удар. Сьогодні зранку ще один. За великим рахунком не минає доби, щоб у місті та його околицях не лунали вибухи авіабомб. І це не враховуючи ракет. З іншої сторони, північніше Харкова всю прифронтову територію, от від Дергачів і аж до Вовчанська, московити просто засипають тими таки кабами. Лише на позиції Хартії тринадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії, що б'ється з рашистами з перших годин повторного вторгнення, і тільки за травень прилетіли і вибухнули понад чотириста авіаційних бомб. Загалом левову частину кабів рашисти скеровують нині по Вовчанську, у бік Веселого та в район Липців.
Пуск происходить, видно виходи, вспишка. І чути доволі низько, тут вже проходить нас по тилу ззаді. Пішов, блін, так на розворот і назад пішов. Буває в течение пару годин чотири заходи.
Кабів збільшилось набагато в порівнянні з попередніми тижнями. Буквально навіть крайні три дні, то так дуже суттєво збільшилося. Нема співвідношення з іншими напрямками зовсім. Тобто тут їх дуже багато. І вони постійно. Навіть є якийсь певний час кожен день, ми вже знаємо, що там з такої то до такої години точно буде летіти літачок і тут буде ляпати.
Безпосередньо на лінії бойового зіткнення у лісах північніше Липців триває дуже інтенсивна піхотна війна. Як і раніше, окупанти майже не застосовують тут бронетехніки, натомість невеликими піхотними групами до відділення пробують пройти відкриті ділянки, згуртуватися у більші зграї і за підтримки мінометів та артилерії намагаються продавити українську лінію оборони. Направду, там, у лісах на Харківщині, більшість тих штурмовиків і лишається. У напрямку глибоко українським воїнам вдалося трохи відкинути московитів і навіть почати тиск на саме селище, але ворожа авіація та артилерія працюють дуже щільно, тож говорити про якісь зафіксовані територіальні здобутки було би, ну, наразі трохи зухвало і передчасно. Що стосується безпосередньо Вовчанська, то від міста мало що лишилось. Не знаю, наскільки коректна така аналогія, але, як на мене, то це вже навіть не Бахмут. Нашим воїнам безпосередньо у середмісті вдалося дійсно трохи відкинути окупантів до північних мікрорайонів, туди, де колись була багатоповерхова житлова забудова. І е, водночас на невеликій території місцевого агрегатного заводу, е, який розташований на березі річки Вовчої у південно-східній частині північного берега, станом на кінець минулого тижня залишалося до роти московитів. Якщо раніше йшлося винятково про вогневий контроль Збройних сил України над всіма стежками і підходами до території заводу, то нині, е, виходячи от з оперативних мап, ймовірно, доречно казати про фізичне оточення окупантів на Вовчанському агрегатному заводі. Водночас ворожа піхота не припиняє атак за підтримки артилерії.
Рашистські гаубиці стріляють головно через кордон, а от піхотні зіткнення фактично від Бугруватки, західніше Вовчанська, у самому місті і аж до Тихого та Вовчанських хуторів на східному фланзі точаться на дуже мінімальних дистанціях.
О, да, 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 да. Там ще один.
Ну, війна зараз проходить переважно більше дронами і стрілецькою зброєю, тобто активно працює зараз піхота.
І насамкінець кілька спостережень стосовно всього ворожого угруповання, що наразі оперує на півночі Харківщини. По-перше, загалом від початку вторгнення московити задіяли тут понад тридцять п'ять підрозділів полкового та бригадного рівня і кілька мотострілецьких і танкових дивізій, можливо, не у повному складі. Частина цієї зграї, як, наприклад, перший мотострілецький полк другої Таманської дивізії чи друга бригада спеціального призначення, вже отримували по зубах тут на Харківщині у двадцять другому році. Буквально нещодавно на Липецький напрямок зайшла ворожа сорок п'ята артилерійська бригада великої потужності. Вона, власне, так і називається, має на озброєнні важкі двохсотсорокаміліметрові самохідні міномети два С чотири «Тюльпан» та модернізовані самохідні гармати два С сім М «Малка» калібром двісті три міліметри. Але от, незважаючи навіть на це, вочевидь, і під час повторного вторгнення легкої прогулянки у московитів не виходить. Руслан.
Дякую, Олександре. Це був Олександр Моторний зі своєї групи. Він працює на харківському напрямку і розповідав про ситуацію біля Вовчанська. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, наступ ворога фактично видихся. Що далі? Тобто він стає в остаточну глуху оборону?
Росіяни наразі намагаються оцим посиленням частково ротувати свої підрозділи, які е, на, є на першій лінії. Не дивлячись на те, що інтенсивність атак їхніх зменшилася і вони глобально думають, що робити далі, ми десь півтори сотні їхніх військовиків виводимо з ладу, знищуємо їх, і так само там є поранені. Тому, скоріш за все, росіяни і далі будуть спробувати тут накопичуватися, щоб мати оцей вогневий паритет. Вони поки що нічого кращого, ніж закидання кабами і отаким вогняним валом накривання артилерії, нічого не придумали. Вовчанська лише навіть кілька тижнів тому вже було знищено половину усіх будівель, і ця цифра продовжує рости. Тому, скоріш за все, на цьому етапі, поки у них тривають усі операції на Донеччині, вони захочуть десь стабілізувати лінію фронту і щоб ми тут постійно тримали війська, створювати отакий фактор нестабільності. Очевидно, сподіваючись, що якщо ми десь будемо знову перекидати наші війська, вони зможуть тут просунутися далі. І з таких здійснених планів, чого б вони хотіли, це ще трішечки ближче просунутися, щоб взяти е, хоча б околиці Харкова під вогонь ствольної артилерії.
От. Це я хотів уточнити, чи дадуть вони спокій Харкову, чи далі будуть намагатися підійти ближче на снарядний постріл?
Намагатимуться, але знову ж таки не зараз, а коли вони зможуть переоцінити обстановку, коли дійсно проведуть ротацію. Їм зараз дуже важко діяти, тому що, по-перше, працює наша артилерія, по-друге, ми нанесли удари по тилах, по російській території, оці удари хаймарсами. Оці всі угрупування, які постраждали, зокрема, були знищені системи С триста, С чотириста, нанесено ударів по штабних будівлях і по складах армії, яка тисне саме на харківському напрямку, то це їм трішечки збило ось оцей їхній запал.
Наприклад, С триста і С чотириста Харків уже набагато менше тероризується, тому що ми там, скажу грубо, повиносили їхні системи. Тому, скоріш за все, вони тут будуть робити довгу переоцінку. І станом на зараз, і що підтверджують наші західні партнери, той же Ллойд Остін, що ми таки все-таки ситуацію тут стабілізували.
Скажіть, будь ласка, от великі втрати у окупантів, також оточення на цьому агрегатному заводі. Це підштовхує окупантів до зміни тактики, чи вони так і далі будуть фактично кількістю і наполегливістю в лоб лізти?
Ну, на автоагрегатному заводі ми збільшили сіру зону. Ну, навколо е, рахунок, через що вони тримаються, це за рахунок великих дронів, які е, доставляють оточеним їжу, боєприпаси, щоб вони хоч якось тут трималися. Чи змінять вони тактику, це питання відкрите, і вони наразі проводять цю роботу. Як вони будуть використовувати ці е, положення, в якому вони опинилися, це питання часу. Але Донеччина все-таки для них лишається пріоритетом.